Так, доброго дня. Я думаю, мене чути. Ну, мене як мінімум показує, що мене чути. Мене вже мільйон років не було тут з вами в телеграм-каналі. Мене звати Ксенія Карачун, і ви на каналі «Психосоматика з Ксю». Я психосоматолог, я практичний психолог, так, і ми сьогодні будемо говорити, продовжувати говорити про любов до себе. Там був такий проєкт початий, так, і е, в зв'язку з тим, що я <laughs> майже на місяць вивалилася з реального життя, не було у мене часу, не було у мене ресурсу, е, цей проєкт так якби підзаглох. Тому я продовжую його вести, тому що це дуже важливо. Тому м, сьогодні ми спробуємо розібрати тему, що ж таке любов до себе з позиції «я люблю себе, я насолоджуюсь своїм життям». А, дуже багато клієнтів, дуже багато тих, хто зараз каже, не на часі, да? Іде війна, а ти там собі щось дозволяєш, не на часі, іде війна, а ти там робиш манікюр, або іде війна, а ти робиш зачіску. Дуже важливо сьогодні, зараз, в цю хвилину собі це дозволити, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Подивіться, наскільки русня е, цими ракетами б'є по тих людях. Ви ж реально не знаєте. Да, окей, я дуже рада, що ви там, багато хто з вас живе в безпеці. Це все рівно умовна безпека, тому що а, іноді наше життя закінчується на тротуарі, да, коли їде машина, і ми реально не можемо нічого змінити. Тому візьміть з сьогоднішнього дня собі правило жити тут і жити зараз. Це найголовніше правило, і при тому всьому встигати насолодитися своїм життям. А, що таке насолода? Да? А, про що це взагалі? Взагалі це про те, що на вулиці весна. Мене сьогодні одна дуже гарна людина витягнула на вулицю, і ми консультацію з нею провели, гуляючи по парку. Хто знає, де я працюю, да, у мене тут дуже гарний парк, все цвіте, дуже такі запахи класні. І я дійсно провела, ця година пролетіла для мене дуже непомітно. Тому спробуйте знайти для себе те, що вам подобається. Як знайти те, що нам подобається? Це питання номер один завжди і всюди. Щоб знати, що нам подобається, нам треба пробувати щось нове, тому що коли ви кожного дня їсте яєшню, да, омлет, ви поняття не будете мати, подобається вона вам чи ні, бо вам немає з чим порівняти. Тому ви що ви просите? Ви просите приготувати вам в їдальні там, яєшню глазунькою, так? І тоді порівнюєте, вам подобається ця яєшня чи вам подобається ця яєшня. Якщо ви будете ще раз кожного дня повторювати одні й ті самі дії і не робити нічого нового, ви ніколи не будете знати, що вам подобається. А якщо ви любите себе, як ви можете зрозуміти, що все, у мене життя круте, у мене класне життя? Тільки тоді, коли ви будете знати, що вам подобається. Я вже живу в такому віці, що я відмінно знаю, що мені подобається. Але а, з початком ковіда а, мої смаки змінилися. З початком війни змінились мої звички, а, дуже сильно змінилися. Знаєте, ці звички вбили мені бажання жити. Як би це зараз не прозвучало. Я себе сама довела, я це розумію, я це знаю, і хто там за мною слідкує, да, хто дивиться мої відео регулярно в телеграм-каналі, я вам розповідала, що минулої зими в мене я просто заборонила собі будь-які емоції. Да? Я заборонила собі там плакати, переживати, ну, бо ви тут в кабінеті, да, або в онлайн-кабінеті, я проживаю поруч з вами ваше горе, ваше горювання, ваші втрати. Мені теж дуже боляче було, і я просто заборонила собі ці емоції. Але разом з такими емоціями ми забороняємо собі і емоції щастя, радості. Ми забороняємо радіти кожному дню. А хто сказав, що ви завтра проснетеся? Я не про те, що я хочу ввести вас в депресію. Я про те, що іноді вві сні люди помирають, так? І в нас нема завтра. Я своїх дітей так навчила, що коли ти прокидаєшся, це вже сьогодні. Тому радіти треба тут і зараз. А щоб радіти, треба знати, що мені подобається, що мені не подобається. І проживати це з насолодою. А, да? Я завжди пила там каву, я знаю, яку я каву люблю. А потім я зрозуміла, що, напевно, є й інші напої, які мені можуть подобатися. Я знала точно, які чаї я не люблю. Да? Я, я не люблю, наприклад, зелений чай. Але я розуміла, що от чай з якоюсь кислинкою мені дуже подобається. І е, я виявила для себе, що я можу насолоджуватись чаєм каркаде, з кислинкою, або насолоджуватись чорним чаєм, який я додаю дольку лимона. Ще раз, для того, щоб зрозуміти, що вам подобається, вам потрібно, почуйте мене, я не прошу, вам потрібно йти в щось нове. Я розумію, що іноді це дуже страшно, бо це вихід з зони комфорту, це а, вихід з того, що а, вам потрібно а, робити нові дії, але це завжди ресурсно. Це те, чого нам зараз не вистачає. Тому я вас дуже прошу. Любов до себе – це про насолоду сьогоднішнім днем. Завтра не існує. Ви прокинулись, невже це завтра? Ні, це якраз сьогодні. А пам'ятаєте, коли ми говоримо про мрію, про фантазію, я кажу, запишіть на папері. Але там ще інше правило. Ми формулюємо це в, на, в теперішньому часі. Тому що це тут і сьогодні наша мрія має право збутися. Це теж про те, що ми насолоджуємося сьогоднішнім днем.
А давайте перейдемо ще до одного пункту про насолоду а, собою, про любов до себе. Е, я, наприклад, виросла в Совдепі, де любов до себе було дорівнювало а, егоїст і нарцис. Ви знаєте, я б дуже раділа, якби я була егоїстом і нарцисом. Я кажу чесно, ці люди не помічають біль інших і так далі, вони живуть, в них, вони дійсно живуть своє життя і проживають. А, на жаль, я не така, да? А, але коли там хтось зі сторони, зі свого травматичного досвіду, зі свого травматичного досвіду каже мені, що я на букву Су, чесно, я навіть дуже радію. Хто знає мене ближче, знає, як я відповідаю на такі компліменти. Я кажу, дякую за комплімент. Знаєте, чому люди вас називають поганими іменами? Тому що в цей момент ви щось зробили для себе, а не зробили для них. Перше, це про перекладання відповідальності. Тобто людина е, да, не хоче щось робити. Я, я чесно кажу, якщо я не хотіла прибирати, коли Настя була в мене маленька, я казала: Настуня, сьогодні твоя черга прибирати. Бо я їй казала, ти доросла, тобі треба вчитися, там, да, маніпуляцій було дуже багато. Настуся, вибач, якщо ти дивишся це відео, так? Але ми зараз говоримо про те, що а, да, до вас приходить людина, яка не хоче щось робити, і вона каже, зроби ти це. І ви знаєте, у вас оцей, зараз дуже багато цього рефлексу, а, спасатель Малібу, я біжу, я всіх спасу, я всім допоможу. А де ви в цьому всьому? А що ви хочете робити? А можливо, дійсно в цей момент ви просто хотіли лягти і полежати. От просто лягти і полежати, і дозволити собі відпочинок. Бо, вибачайте, від роботи коні дохнуть. Наприклад, моя віруска настільки затягнулася, я чесно, я думала, що я не втомлена. Я думала, що я відпочиваю при, при всій повазі до свого організму, до того всього, але все-таки мене звалило. І звалило одна з вторинних вигод, що я реально задовбалася, я реально не хотіла ходити на роботу, і мені потрібна була будь-яка причина. А мій насморк для мене виступив уже причиною. Тобто оця віруска. Ще раз, якщо вас називають поганим іменем, ви повинні запам'ятати з позиції «я люблю себе», якщо людина каже, що я погана, значить в цей момент я щось не зробила для людини. А що ви в цей момент робили? Ви щось робили для себе, значить ви погана? Ні, ви хороша. Просто вас виховали батьки так, що ви маєте всіх спасти. І з цієї позиції спасателя що ви робите? Ви, а, людина сказала, що я погана, я маю спасти цю людину, всіх. А де ви в своєму житті? Скільки раз ви а, закидали назад свої бажання, свої емоції? Скільки раз ви наступали собі на горло? Я розумію, що дуже багато раз, але ви не помічали. Давайте з сьогоднішнього дня, якщо вас хтось просить щось зробити, спочатку задайте собі запитання, чи хочете ви це зробити? Не з позиції спасателя, а чи я хочу це зробити, чи я зараз щось маю зробити для себе.
Коли мені там закидають, да, що я е, хожу, е, там, ногті роблю, да? До речі, я себе настільки полюбила, що я вже тричі була, е, ходила на масаж. <laughs> Хто мене знає, да, це особливо останніх чотири роки, де я просто не займалася своїм тілом, ну, настільки не займалася своїм тілом. Ще якось на початку ковіда я ще якось ходила в басейн, так, думала про себе, про те, як я маю знімати свої стреси, то при війні це просто відійшло на другий план. Да? До чого це привело? До того, що я набрала лишню вагу, до того, що я, в принципі, да, злягла на чотири тижні з хворобою. Мій чоловік живе зі мною двадцять п'ять років. В цьому році буде офіційних двадцять п'ять років. Він каже, я ніколи не бачив, щоб ти так хворіла. Розумієте, що коли в нас щось трапляється, ми, ми теж, ми класненькі, да, ми перекладаємо цю відповідальність на кого? Ну, на вірус. От Артем приніс вірус зі школи, да, бо вся школа хворіла, і їх дійсно відправили потім на онлайн. От Артем винен, школа винна. Ні, винна була я, тому що чоловік же ж мій був здоровий, да? Тобто в нього з імунною системою все окей, а імунна система накриває наші стреси. Тобто я не вмію проживати свої стреси. При тому всьому, що вас я вчу. Тобто я десь запихнула себе на задній план. І тепер мені кажуть, от ти пішла на масаж. Да, я пішла на масаж. І що? Я пішла на масаж, я люблю себе. Якщо я в цьому житті перестану отримувати задоволення, знаєте, що буде з тими грошима, якими я заробляю? Я буду заробляти нуль цілих нуль десятих. І в мене вже були такі звернення, Ксюх каже, все, бізнес накривається. Ні, це не бізнес накривається. Це ви економите на своїх емоціях, на своїх позитивних емоціях, на своїх негативних емоціях. Бо мама казала, що зла дівчинка – це дуже погано. Злий хлопчик, о, це не можна цього, ви що, ні. Можна. Я ваш психолог на даний момент, і я даю вам на це право. Я даю вам право бути поганими, я даю вам право проживати свої емоції так, як ви цього потребуєте. Оце і є оця любов по відношенню до себе. Якщо я перестану спілкуватися з дівчинкою, яка робить мені манікюр, це реально стукне мені по мізкам. Тому що я приходжу туди, мені відразу готують каву, таку, як я люблю, да? Бо я до дівчат вже ходжу досить довгий період часу. А дівчинка, яка робить мені манікюр, Вітуся, вибач, що називаю тебе дівчинкою, жіночка, молоденька, класненька, суперова, так? Ну, для мене вона дівчинка, бо я знаю її там з дитячого віку. Вона е, бачить, вона знає мій настрій, вона бачить мій настрій. Я, це, ну, в принципі, це єдина людина, крім мого чоловіка, якому я можу, якій я можу сказати, там, показати характер. Ми сьогодні робимо червоне, вона приносить червоне. Ні, ми сьогодні робимо синє, ні, ми сьогодні робимо зелене. А от в кінці вона каже, так я ж знала, що ви зараз нюд зробите. Окей, але вона мені дозволила, розумієте, проявити оцей, е, е, ну, покапризувати як маленька дитина. Дивіться, коли ми перекладаємо відповідальність на іншого, це дуже цінна інформація, то ми входимо в позицію дитини. Це дитяча так звана позиція.
Ще раз, скільки раз ви на день перекладаєте відповідальність на кого? Повірте, відтерапевтовані люди тільки кажуть, що всьому, що є в моєму житті, винна я. Я не винна в своєму житті. Всьому, що є в моєму житті, це я створила своїми думками, я створила своїми емоціями. Дивіться, як гарно оця органічна мова тут впливає. Винна і створила. Я не винна в тому, що в моєму житті. Я створила це своїми думками. Я створила, що я можу зробити, я обов'язково це виправлю. Це архіважливо. Дівчатка, це ваше життя. Цей ефір, він для вас має бути, да, прописаний червоними буковками на лобі, але ще основне, щоб ви це виконували. І так, перше, про любов до себе. Я люблю себе – це коли я дозволяю собі насолоджуватись своїм життям. Ще раз, бо коли я перестаю насолоджуватись життям, мій фінансовий поток стає дуже вузьким. Тобто, якщо у вас, да, ну, завузився фінансовий потік, з насолодою потратьте кошти. Ще раз, не обов'язково тратити мільйон. Можна з насолодою піти випити каву самостійно, саменький, взяти каву, прогулятися з цією кружечкою, да, якщо ви це любите. Можна купити собі втіхаря шоколадку і реально на роботі її вникати від своїх дітей, з'їсти з насолодою. Дивіться, все, що я кажу, ви це робите з насолодою. Навчіться з насолодою тратити навіть оці невеликі свої гроші. І тоді ви будете мати дуже багато. Далі, наступне. Як вичислити, що це насолода, такий підсумок про все те, що я говорила. Як вичислити, що це насолода чи ні? Щоб вичислити, ви повинні пробувати щось нове. Завжди пробуйте щось нове. Бо а, ми звикаємо і до своїх звичок, і до своїх е, звичок у м, тому, як ми проводимо ранок, і до своїх звичок, як ми проводимо, е, як ми харчуємося. А, і ми так звикаємо, що ну, да, я, наприклад, завжди думала, що от війна, ну, в мене там харчові звички не змінились, я люблю е, яйце омлет. Я, це, це реалії мого життя. Останніх півтора року я люблю яйце е, глазунькою, е, глазиком, як каже мій чоловік. Розумієте? І, а, але мені сорок дев'ять років, і вау, в мене в сорок дев'ять років змінилися звички. Харчові звички, які фактично в такий вік не міняються. Міняються, ми просто не помічаємо. Тому важливо це все помічати. Якщо ми будемо помічати, ми що робимо? Ми проживаємо тут і зараз. Я живу сьогодні, завтра в мене не існує. Не від того, що е, да, його не існує. В принципі, як самого поняття не існує, бо ви прокинулися, і це вже сьогодні. Тому всі наші бажання, які ми записуємо як цілі на папері, так, вони як виглядають? Вони виглядають в теперішньому часі.
Якщо вам хтось сказав, що ви погана, значить ви не оправдали, таке російське слово, надії іншої людини. Це її проблеми і її надії. Я ваш психолог, і я знімаю з вас цю відповідальність. Якщо вас назвали поганою, обов'язково скажіть собі, що мій психолог говорив про те, що ця людина питається перекласти на мене свою відповідальність. А я в цей момент зробила те, що я хотіла. І ви в цей момент, коли ви це озвучите, це позиція дорослої людини. Ви дозволяєте собі мати свої бажання, свої мрії, свої справи, свій відпочинок. А ця людина, яка каже, що ви погана, вона вступає в позицію дитини. Да, це дитяча позиція. От так от воно виглядає. Я надіюсь, що сьогоднішній ефір для вас був корисним. Я спробую так надовго більше не пропадати, але мені дійсно треба було відновитися, відновити свої сили, свій ресурс, для того, щоб знову повернутися в телеграм-канал, бо в усі інші соціальні мережі я вже повернулася. Рада була вас всіх бачити. Бачу, що у вас вже тут декілька дівчат є. Якщо у вас будуть запитання, задавайте, буду рада на них відповісти. І так, це проект «Любов до себе». І починається він з того, що ми дозволяємо собі насолоджуватись кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду, тому що завтра не існує. З вами була я. Пока-пока. Завершимо ефір.